І всім привіт, ви на каналі Новини Б С. Е, Вчора у нас не було відосиків, е, в мене не було часу їх зняти. Сьогодні вийде два відосика в компенсацію. Стоп, стоп, не дивимося. Коли я зайшов в гру, у мене вискочив ранній доступ бравлера кита. Вот, кит. Його вже можна іспитати, чи ні? Ой, чекай. А, фух, я думав, мені вискочить моя кредитна карта. Фух. День перший. Кіт за тисяча гривень. Далі день другий. Подарок. День третій, день четвертий. Де та акція? Де та акція? День п'ятий. День шостий. І фінальний день, день сьомий. Ну, це значок. А де та сама вигідна акція за тисячу монет п'ятсот гемів? А, де? Ладно. Йдемо іспитати кота. Напевно, він вже. Що? Його нема. Його можливо іспитати? Скажіть, що так, будь ласка. Е, зараз у нас відбій тривоги пішов. Я ліпше поставлю на паузу. Е, зараз у нас була тривога, нічого, в принципі. Е, думаю, не так сильно чути. Ах. Чекайте, що? А про це вже треба е, окремо поговорити, зняти окремий відеоролик. І спитати. Пробний матч, наприклад. Прийняло? Чи це ми... Вибраний боєць в даний момент недоступен. Во, угу. Цікаво таблицю лідерів чекнути, чи є такі люди, які його купили. Е, в моєму... О, чекайте. Давайте подивимося в глобальному бойці. А тут кіт є вже? О боже, що це за баги? Фух. А де кіт? А де кіт? Ну, всі леги, всі леги. Кота навіть не бачу. Є всі, хтось, в кого є кіт. Наприклад, Хура має кота. Можливо, ти кота маєш. Не? сімдесят чотири і сімдесят чотири. сімдесят чотири і сімдесят чотири, сімдесят три. Ну, сімдесят чотири це типу тут є кіт? Чи кіт сімдесят п'ять? Кіт сімдесят п'ять, точно. сімдесят п'ять! Є! Ми знайшли ігрока, в якого є кит. Дивимося вниз. Скільки? Да, ми знайшли ігрока, в якого є бравлер кіт. Ідемо далі шукати. Е, в ранній доступ. А коли кіт появиться не в ранньому доступі, я вже дуже сильно хочу за нього пограти, навіть і спитати в реальному бравлі. Вау, яка це легендарна акція просто. Новий боєць кіт. Легендарний.
Фінальний день, оце от через п'ять днів двадцять три години. А, сезон через сім днів одну годину, коли почнеться новий сезон, виходить Бравлер Кіт. Якщо що, то в мене вже тут є отака от знаходочка. Доказ, то, що в мене є, буде кіт. Ще через рівно один день нове іспитання. Йдемо кота шукати далі. Мені цікаво, чи є в моєму там, де я живу. Я собі по приколу це поставив. Де юа? Де юа? Так. А де? А, а вот. Так, тепер заходимо в списки лідерів і подивимося, чи має хтось в Україні кота. сімдесят чотири, зразу ні. сімдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят чотири. Якщо ні, то я можу купити кота раді ексклюзива. сімдесят чотири. сімдесят чотири. Ну, взагалі круто. В Україні вже в когось є майже сто трофеїв, реально. Я буду дивитися на тих, в кого слава є. О, слава! Ми знайшли легендарну славу. Е, ще що? А, ми його вже тільки що чекали. Той, хто грає один рік, може в нього ні. А, ні, є скін Зв'язна шейка. Путь Шедешера. Це ж е, Крісол. Він купить сто відсотків акцію. Е, ш- в нього буде кіт, говорю вам. Це вроді Крісоула проект. Ех, не бачу, не бачу, в кого є кіт. А в глобальному, певно. Ну, в глобальному вже має бути багато. Так, сімдесят п'ять і сімдесят п'ять. Ми його чекали. Це той челік чи ні? Так, це той челік. Давайте зараз подивимося, бо кота нема в таблиці лідерів. Я можу, я створю свою таблицю. Запишу всі трофеї. Так, сімдесят чотири. сімдесят п'ять. Любимий боєць кіт. Да, спалили кота. В когось же є кіт. В когось є кіт. Йдемо далі шукати. Во, вже майже п'ятнадцятий ранг. Тара. Угу. Тут дивимося, я трошки пропускаю, нажимаю код. Креатор. Креатора ще нема поки. В Робзі має бути потім. Тільки його нема в глобальному. Ми не спали. Так. Ну дуже імба. Де кіт? Два, поки що три кота вроді. Чи два. Десь два-три кота ми з вами знайшли. Йдемо шукати четвертого або ж е, третього кота.
Давайте дивимося таблиці лідерів. Ну, я в шоці з цього. Так. Бачу, шеф когось любимий боєць Кольта як сімдесят п'ять. Дивимося, дивимося, дивимося. Ноль трофеїв. одинадцята сила. Чекайте, а тут клуб закритий, блін. Я хочу вступити. Я йду, коротше, зараз пробувати вступати в клуби в тих, в кого є кіт. Я зніму, може, відос в клубі в тих, в кого є кіт, типу я. Во, в когось Грінч Міко. Ну тут всі багачі, ну. Тут по приглашенню. Ого, в мене був шанс попасти. Так, нема. Нема. Хтось Шефенга має той скін, я не про нього забув. А де кіт? Де кіт? Треба прев'юшку з котом зробити. Треба буде прев'юшку зробити з котом. Так. Не бачу кота далі. сімдесят Toxic Zen має кота. Поки що ми максимум мали майже п'ятнадцятий ранг, тут восьмий ранг. Ма- ну, майже дев'ятий. Вау, як це імбово, а в нього стоїть любимий персонаж Отіс. Жалко. Хочеться ще раз подивитися, в кого любимий персонаж кіт. Цікаво, як це виглядає. Може, для прев'юшки зробити все-таки це, чи ліпше з акцією раннього доступу? Ну, ще прикольно. Давайте зайдемо в магаз... магазин. Ранній кіт. Ранній доступ на сім днів. Кіт вже в грі. Тільки єдине, т- жалко, що його неможливо іспитати. Оце от, дивіться. Тренування. Вибраний боєць в даний момент недоступен. Типу, ми з- його не можемо. М. А на Мортіса новий Ірс вийшов. Ні- Ніхто навіть на це не звертав уваги. А чекайте, а в мене монет мало. У мене монет мало. Як мені їх збирати? Чекайте. Давайте трошечки мені славу прокачаємо. І так кота. І так кота получу. Давайте попробуємо добити лунну славу. Так, давайте. Кредитики забираються. Другу лунну славу вийде чи ні добити? Бо того що. Так, ще щось є, ще щось є. Мені, мені більше монети треба, але славу теж покачаємо. Оце от бісить, те, що тепер скіпати не можна очки сили. Тепер ми маємо дивитися на їх анімацію. Через то це затягнеться.
Ну, очки сили мені ще треба, бо того, що я все потратив на Міко, коли він вийшов. А мені ще треба кота, і мені ще на Ларі і Лорі. Ну там з Бравл Паса легко купити тепер. Угу. Можливо, ми сьогодні я зроблю стрім в Твічі, там, де ми будемо добувати лунну славу два. Я буду проходити квести, бо другу лунну славу, в принципі, теж хочеться. Типу, дивіться, по п'ять кредитів. Так потихеньку можна собі добити лунну славу номер два. Окремий відос треба робити. Ну, е, давайте зараз обговоримо про кота, який, я думаю, з ним буде баланс. Е, кіт, бравлер такий імбовий, балансу з ним не буде. Тому що, типу, е, розробники йдуть в відпустку, який там буде баланс, е, всі ті, хто його мають. Е, ну, ШД, коротше, ГГ, ШД. Тим, хто має кота, всі зразу рахуйте то, що вам ГГ. Десь так, давайте три тисячі попробуємо добити. Далі я тих двісті. Ціль до Нового року — це лунна слава два. Це моя ціль до Нового року. Надіюся, що мені ще випадуть кредити зі стардропсів, є ще надія. Бо мені по п'ятсот, по двісті випадало. Якби мені не випало п'ятсот кредитів, то моя би слава не була друга луна до Нового року. Напевно, має бути друга луна. Так, а що там по монетам? По монетам нормально. Монети майже чотири тисячі, треба дванадцять тисяч, щоб гаджети, пасівки, всі прокачки і так далі. Ай, будуть якісь акції на монети? Я б навіть не проти купити дванадцять тисяч монет за шістдесят гривень, шістдесят дев'ять. Так, три ще лишилось. Ну, три тисячі ми не доб'ємо точно вже. Давайте три. Лишилось ще десять кредитів забрати. Тепер скіпати не можна оці от очки сили. І через то ми дуже довго це забирали, біля двох хвилин, навіть більше, можливо, двох. Так, отака у нас лунна слава поки. Скоро ми її доб'ємо. Далі мій цей от. Можу зараз забрати кредити і повисити зразу до третьої, але не отримати кота. Давайте попробуємо отримати стардропси, трошечки затягнемо це відео, хоча воно вже й так затягнуте. Е, беремо. Я хочу за Фенга трохи пограти. Я вже не можу чекати цього мультяжного сезону. Е, і вчора не вийшло відосика по до Нового року новій темі. Як сказати? Сьогодні я випущу цей відосик, який зняв вчора. І випущу день третій. Ну, день третій зразу. Або можна просто уменшити на одну баночку. Типу три дня до Нового року, а не чотири. Чи там п'ять було. Ну, коротше. А скільки до Нового року треба чекнути? До тридцять першого маю на увазі.
Так. Тоді я весь день буду пілити для вас відосики. Ну, крім вечора, бо там Новий рік, там, в принципі. Хоча стрім можна зробити. Ну, я не знаю. Фух, я на твічі моя трансляція зовсім не набирала переглядів, плюс я там озвучку не знаю, як робити. М, Ну, десь так. А скільки, давайте порахуємо, я получу кредитів, якщо зроблю всі квести? Що? Ага, а чого воно мене туди перекинуло? Давайте порахуємо в квестах. Раз. Угу, угу. Ну, около ста кредитів. Не буде хватати мені. А, хотілося б. Давайте, кіт вже в грі. Ранній доступ. Фінальний день. Новий значок. Де тут на двісті відсотків більше? Де тут? Покажіть мені на двісті відсотків більше. Де там писало на двісті більше? Фінальний день на двісті відсотків більше. Давайте подивимося, де тут двісті відсотків. От скидочки зовсім ніякої нема скидочки. Дали два значка, можливо, би ще іконку профіля нам дали. Ні, по такій от ціні раді кота, якого можна буде через пару днів отримати, тим, хто збирав хромокредити, щоб їх перетворили в кредити, такі як я. Навіть не знаю. Давайте зараз добуду перший стардроп і до вас повернуся. О, мене це тривожить. Три удвоители опыта, ні-ні-ні. Так сезон не почнеш. Я не получивши стардроп, просто чекнув собі магазин. Я в шоці. О, я знайшов, коротше, ск- скін. Можливо, на Фенга купити з тиквою, хоча ні. Ліпше на гра... Крампус Еша. Бо навіть не знаю, що робити з тими кредитами. Зараз добудемо стардропси, можливо, сьогодні удача на нашій стороні. Давайте я вам катки покажу. Компенсацію, дивіться, за минулий відеоролик мало бути два відеоролика. Сьогодні ц- цей відеоролик мав йти десять хвилин, а буде йти двадцять, в два рази більше. Замість вчорашнього відосика сьогодні такий міні все в одному відосику. Це вже починається друга частина віднос, відосика с- про стардропси. Вчора я хотів зняти відкриття стардропсів. А давайте знімемо відкриття стардропсів на багатьох аккаунтах легендарних. Ви ж знаєте, там до... ну, всі подарки я ж не забирав. Тільки поки я їх заберу. Хоч би ми зараз не слились. Давайте я ліпше вернусь, коли ми будемо вигравати. Цю катку ми слились, цю, напевно, затащу. Дуже швидко затащили, в принципі. Там десь за хвил... менше хвилини грали. Давайте зараз відкриємо стардроп. Фух. Редкий, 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 редкий. Ну хоч кредити. Ну ладно, монети, монети теж треба. Йдемо получати другий. Мені цей значок треба буде.
Але жалко, що я не можу додати пару блінгів, щоб його купити. Бо мені ж так-то блінги треба на скін. Ну ладно. Ну, якщо що, то ми вже виграли другий раз. Ідемо вигравати третій. Е, так, я зробив два квеста. Лишилось од- е, один виграш, щоб отримати другий стардропс. Так, забираємо монети і так далі. І п'ять кредитів. Нам головне це зараз очки опиту, бо я не зрозумів, якщо чесно. І слава, і очки опыта. Ну, до очків опыту в мене і більше часу, ніж до Нового року, але все одно мені треба іще монети. І як я все не розчитав. От мені треба легендарний стардроп, якого випаде тисячу очків опыта. Я довольний буду, прям дуже сильно. Тільки мені, напевно, це не буде випадати. Бо я завжди, коли щось хочу, воно не випадає. Давайте я вам трошки покажу цю каточку. В принципі, я зараз здохну. Просто наношу по шістнадцять відсотків сейфу і по КД здохаю. Ну, так. Дінамайк, блін. Тепер охороняти ще треба. Давайте йдемо сюди. Ну, хоч дві тички. Зараз ми добили зато їхнього Дінамайка. Зараз я їм не дам. Сюди так, так. Зі Динамайка я не так собі граю. Беремо. А! Ладно. Ми, якщо що, теж готові. Я отак буду робити. Я готовий. А, хочете з цього боку? Хочеш з цього боку, ладно. В цю катку ми, напевно, слились. Ну, в мене завжди поки ж все йшло ідеально до цієї катки. Пробуємо ще раз. Це все через те, що у них пік крутий. Ну, давайте я зараз це вже катку не буду знімати. І повернусь до коли в нас буде стар. Що? З нуля! З нуля! Я міг отримати ще один стардроп, ладно. Так, ми тільки почали грати вроде. Е, так, і ми добили перший стардроп, а в нас це вже другий. Типу, я ще завчора міг, е, я вчора не грав, не получав стардропси. Через то давайте сьогодні. Так, рідкий, будь ласка, удвоитель опыта. Очки сили. Йдемо получати другий стардроп. Я думав, то, що це баг, але ні, це не баг. Нам лишилось одна, е, один виграш е, до другого стардропу, а в нашому це третьому. Ми сьогодні чотири відкриємо, на один стардроп більше. Я зараз повернусь, коли ми виграємо. Зараз ми получимо другий стардроп.
Ну, в на... це вже третій, а ми сьогодні чотири відкриємо. Ну, на цій лінії другий, так. Сверхредкий, епік, епік, епік. Будь ласка, удвоитель опыта. Ну, спрей, мені не треба спрей, мені треба удвоитель опыта. Ладно, йдемо ще раз, останній. А, так, у нас лишився останній виграш. Е, Ми зараз його зро- виграємо і відкриємо стардропс. Відео, як планувалося, на двадцять хвилин, це компенсація за вчорашнє. Сьогодні має вийти ще два відосика, але в одному. Типу, сьогодні два відосика, але десь два відосика на по, по двадцять хвилин, типу довгих відосика. Якщо що, то це відео я знімаю біля години, а воно йде тільки двадцять хвилин. Давайте, щоб ми с- е, зараз дійдемо до десь дев'ятнадцять хвилин тридцять секунд, поставимо на паузу, потім тридцять секунд відкриємо стардропчик і попрощаємося. Так, ми надіємось, тут виграємо. Я включу, коли ми будемо вигравати. Е, фух. Ми зараз добули четвертий останній стардропс. У мене один більше вийшло, як я говорив за вчора. А я майже на двадцятий ранг апнув Дінамайка. Давайте відкриємо. Фух. Епік з першого є великий шанс на міфіка, або ж це шанси на легу. І ні, епік. Боже, очки сили, я грав ради ста очків сили. Ладно, але. О, тут ще, ще сто очків сили на кота запас. О, чуть-чуть не вистачає, щоб ще одну нагороду отримати. Нічого, давайте так заберемо. Отака у нас поки що слава. Ну, всім дякую за перегляд. Тема цього відеоролика була е, мега довга. Ну, це два відеоролика в одному. Е, перша тема — це новий легендарний б- боєць кіт в ранньому доступі. Е, друга тема відеоролика — це получання стардропсів. Ну і ми там ще його шукали в всяких трофейних лігах. Давайте зараз чекнемо, що з ним швиденько. В, в тих людей, в яких вони були. Цікаво, чи є вже двадцятий ранг на коту. Так, цього був. Нема двадцятого. Ну, всім дякую за перегляд. Усім па-па.